Біла Церква попрощалась з 40-річним військовим Віктором Ковалем. Захисник був стрільцем-помічником гранатометника стрілецької роти 114-ї бригади ТРО. Помер під час виконання службових обов'язків через погіршення здоров'я. Попрощатися з Віктором до Спасо-Преображенського собору прийшли рідні, побратими, знайомі та небайдужі містяни. Поховали на Алеї Слави Сухоярського кладовища. У нього залишилась мама, дружина та троє дітей. Дякуємо за захист славетному герою та висловлюємо співчуття рідним.
Він був нашим однокласником, завжди веселим, дружелюбним, завжди міг стати на допомогу, дружнім, хорошою людиною. Весь час він був на передовій, він був у Бахмуті раз, другий раз і лікувався тут. Тобто він весь цей час воював, захищав Україну.
Добре вчився, добрим таким, не знаю, що можна сказати, слів нема. Веселим, хорошим хлопчиком, таким спокійним. Я його ще таким маленьким знаю.
40 тисяч гривень за запис обмежено придатний у медичній картці. Як повідомляє поліція Київщини, військовослужбовець звернувся до лікаря-хірурга позаштатної комісії, що працювала при Білоцерківській міській лікарні номер 1. Дізнавшись, що пацієнт є діючим військовим, медик запропонував записати у документах категорію придатності до служби у тилу. Фігуранта затримали під час передачі коштів та обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Горе лікарю загрожує до 8 років в'язниці з конфіскацією майна. Таких речей не має бути у нашій громаді. Так висловився секретар міської ради Володимир Вовкотруб під час прес-конференції, коментуючи жорстоке побиття 12-річної дівчинки у місті. За його словами, він ініціював проведення службового розслідування до всіх посадових осіб управлінь відділів міської ради, які дотичні до таких ситуацій. Крім того, працюють над планом раннього виявлення подібних випадків на території громади. Також посадовець додав, що існує платформа Міністерства освіти, яка запрацювала наприкінці минулого року, де кожен, хто потерпає від булінгу або став свідком цього, може залишити своє повідомлення на сайті АІКОМ.
Ми проаналізували ситуацію по місту Біла Церква. На жаль, жодного звернення з Білої Церкви не було. Для мене принципове питання, щоб ми налагодили новий чіткий механізм на території нашої громади, де про такі випадки буде, ми маємо як суспільство, як орган влади реагувати раніше. Тому ми сьогодні працюємо над створенням гарячої лінії, яка буде стосуватися саме питань булінгу і нового порядку, який буде діяти на території нашої громади.
Майже 3 місяці тому трапилась смертельна ДТП на перехресті мікрорайону Гайок та Сквирського шосе, де загинула 19-річна дівчина. Але проблема зі світлофором так ніяк і не вирішується з боку чиновників. За словами секретаря міської ради, світлофор стоїть на землі, яка не є комунальною власністю, і по факту встановлювати його там вони не мають права. Його облаштування за кошти місцевого бюджету та підключення до енергомережі міста також неможливе, бо це нецільове використання грошей громади. Ці питання мали вирішити суб'єкти господарювання. Але, як запевняє очільник, він мав розмову з правоохоронцями щодо встановлення камер фіксації швидкості на проблемних ділянках.
Ми говорили про дві ділянки. Це по двох наших резонансних випадках, які сталися в громаді. Це в районі Гайка і в районі магазину бувшого Овен на бульварі Олександрійському. З тої сторони, ну, Траш, зараз Траш називається магазин. Ну, саме головне, що з тої сторони є камера, яка фіксує перевищення швидкості, а з цієї сторони було б також доцільно поставити, тому що є прямий відрізок дороги, де машини набирають швидкість. Наразі вивчається питання, буде зворотня реакція щодо того. В межах громади ми готові до участі і для безпеки громадян однозначно ми будемо проводити заходи. Ну, на жаль, за межами громади для нас це буде нецільове використання коштів.
Сьогодні ми відзначаємо Міжнародний день освіти і вітаємо усіх, хто щодня працює для виховання та навчання дітей. У Білоцерківській громаді це 4700 працівників, які трудяться у 36 закладах загальної середньої освіти, 40 установах дошкільної освіти та 6 позашкільної. Зокрема, у школах працює близько 1700 педагогів. Як зазначив головний освітянин міста Юрій Петрик, з роками освітня система зменшується. Адже коли він почав працювати в управлінні освіти, тоді всього налічувалось 23 тисячі учнів, а до об'єднання у громаду вже було понад 19 тисяч. Саме цей період показав значний спад. Нині ж кількість здобувачів освіти трохи збільшилась, бо до міста приєднались навколишні села і внутрішньо переміщені особи. Також, з його слів, маємо практично повне забезпечення вакансій. Проте педагоги пенсійного віку переважають кількість молодих спеціалістів. До того ж, фахівці постійно проходять курси підвищення кваліфікації і працюють над собою. Начальник управління освіти і науки розповів, що Біла Церква була першою, де звернули увагу на дітей з особливими освітніми потребами. Проте кількість дітей, які потребують корекції, суттєво зросла. Також є проблема в тому, що корекційні послуги держава не оплачує в повному обсязі, тому ця послуга надається неповноцінно.
З 2014 року, після того, як почалося вторгнення Росії на територію України, в Україну, ми суттєво змінили підходи до викладання предмету «Захист вітчизни», тепер це захист України. І 10 років поспіль, вже 11 рік, ми вивчаємо цей предмет на базі центру «Звитяга». І ось аж через 10 років на рівні держави з 1 вересня всі заклади, всі громади отримали таке завдання організувати вивчення предмета захист України за моделлю, як це зроблено в Білій Церкві. Вчитель, який не буде йти в ногу з часом і в ногу з дітьми, він перестає бути цікавим і він перестає бути лідером думки. Шановні друзі, перш за все я хотів би звернутися до вас, до своїх колег. 24 січня – це Міжнародний день освіти. Можемо вважати своїм його професійним святом. Тому я хотів би побажати, щоб та професія, яку ви вибрали в свій час, усвідомлено приносила для вас задоволення, щоб ви відчували радість від досягнень своїх учнів і насолоду від спілкування з батьками.
Свіжі новини, ексклюзивні репортажі та все, що ви могли пропустити в інформаційному полі, можете дізнатися у нашому Фейсбуці, Телеграмі та Тіктоці. Підписуйтесь на Еспресо Біла Церква, адже тут є інформація, якій варто довіряти. За січень цього року в громаді зареєстрували 173 випадки вітряної віспи, з них 158 у дітей та 15 у дорослих. Про це повідомила епідеміологиня Наталія Свергун. За її словами, за аналогічний період минулого року вітрянкою захворіло всього 97 осіб, з них 87 – діти, 10 – дорослі. Лікарка пов'язує такий зріст з тим, що діти вийшли на офлайн навчання, а люди повертаються з-за кордону. Від вірусу також можна щепитися, проте ця вакцина не входить в обов'язковий перелік. Тож, якщо ви не хворіли вітрянкою, спершу варто проконсультуватися з лікарем і за його рекомендацією придбати вакцину. Наталія Свергун радить не займатися самолікуванням, а при перших ознаках недуги звертатися до фахівців.
Відразу так, що от вітрянка і все визначити не можна, поки не з'являється висипка. Але висипка теж є різна, при різних інфекційних захворюваннях вона різна. Для вітрянки своя, для кору краснухи своя висипка, і тому найточніше, коли людина без медичної освіти, вона не може визначитися, чи це висипка характерна для вітрянки, чи ні. Треба звертатися до лікаря, який вже встановить вам правильний діагноз.
Від токаря до сапера Олександр Товстоног був предком козака Федора Товстонога, який брав участь у походах на Стамбул. 300-річний чоловік слідував його прикладу і зберіг козацьку честь, ставши на захист України. Він служив командиром саперної роти і кожного разу ризикував життям, а в останні хвилини врятував сотні своїх побратимів. Як це сталося та чи дійсно він напророчив собі звання Героя України, дивіться у сюжеті.
Коли була наша з ним перша зустріч, перше побачення у 2017 році, він мені сказав, що знаєш, в мене таке відчуття, що я отримаю Героя України. Правда, не знаю, прижиттєво чи посмертно, але я так відчуваю.
Так казав Олександр Товстоног, який віддав військовій службі 6 років свого життя. Він пройшов шлях від рядового солдата до командира інженерно-саперної роти 54-ї бригади. Чоловік був родом з села Портівське, що неподалік Маріуполя, а після одруження жив у Білій Церкві. Як розповідає його дружина Марина, за професією він був токарем і працював свого часу на комбінаті Ілліча та Азовсталі. Саме тоді вони познайомились у соцмережі. Але ділиться, спілкування не відразу переросло у кохання. А вже у 2016-му Олександр вирішив змінити робочу форму на однострій. Пробував себе як кулеметник та піхотинець, але зупинився на професії сапера.
В знайомих дітки отримали поранення і потім дітям ампутували кінцівки. Ця історія дуже вразила Сашу, і після цього він прийняв рішення піти воювати. Про свій намір він нікого не повідомляв, і коли вже він підписав контракт, перший рік навіть боялися родичам, сусідам говорити про це, тому як Донецька область, на той момент у людей було неоднозначне відношення. Яка б не була ситуація, які б не були тяжкі бої, він завжди був на оптимізмі, все добре, все під контролем, і він ніколи не жалівся. Замінування, розмінування. Я знаю, що колони техніки не змогли прорватися саме через те, що хлопці забезпечили замінування територій. Насправді робота саперів, на мою думку, дуже недооцінена.
У війську 30-річний Олександр мав позивний «Людоєд», але насправді був добрим командиром і другом. Він працював переважно на Донецькому напрямку, але залучався й після деокупації до розмінування Харківщини. Загалом на його рахунку тисячі знайдених та знешкоджених боєприпасів. Навіть є нагорода за це і не одна. За словами жінки, вдома чоловік бував настільки рідко, що чотирирічний син бачив тата більше на фото, ніж у житті. Втім, коли йому вдавалось вирватись до рідних, він по максимуму проводив з ними час. До того ж, Олександр піклувався про тварин, беручи їх на перетримку.
Вже коли почалося повномасштабне вторгнення, весь час він був на службі, і коли я просила його, щоб він якось спробував вирватися в сім'ю, відпочити, бо насправді він був дуже стомлений, вимотаний. Він мені сказав так: у мене є великий досвід роботи, я знаю ділянку, на якій працюю. Я вчу хлопців і я допомагаю їм. Якщо я буду вдома відпочивати і я дізнаюся, що щось сталося з моїми хлопцями там, я собі цього не пробачу. Однак влітку, в липні, він мені сказав такі слова: це дорога в одну сторону. І після того я відчула, що він почав ще більше приділяти увагу сім'ї, довше виходити на зв'язок, який би він стомлений не був, які б не були ситуації.
Востаннє дружина чула голос свого коті, так вона його називала, за день до загибелі, 10 жовтня. Тоді вони спілкувались про плани на майбутнє, другу спільну дитину та будиночок біля ставка. Але, на жаль, мріям не судилось здійснитись. Адже 11 жовтня 2022 року в районі Сіверська ворог обстріляв міст касетними боєприпасами, але розірвались не всі. Олександра направили їх знешкоджувати, бо якщо б переправа підірвалась, військові опинились в оточенні. Чоловік встиг перенести снаряди на безпечну відстань, однак один із них здетонував і він загинув.
Досі пам'ятаю, рівно 8:30 мені подзвонив невідомий номер, я підняла трубку, він представився офіцером 54-ї бригади, і далі він почав говорити, я вже зрозуміла. Перший час в мене було таке відчуття, що Саша просто поїхав десь на черговий виїзд, що ось-ось він подзвонить. І якщо там ставалися якісь події, в мене була думка, от би зараз подзвонить Саші і розказати, як все відбулося. Потім я себе ловлю на тому, що нема вже все, він вже не подзвонить, я йому не подзвоню.
Не вистачає Олександра і його молодшій сестрі Катерині. Дівчина розповідає, що він був для неї опорою та підтримкою. У дитинстві, пригадує, займався вокалом, бойовими мистецтвами, а в студентські роки – стрільбою з пневматичної зброї. Також грав у КВК, і його гумор та жарти не залишали байдужими нікого. І таким світлим та харизматичним він залишався до свого останнього дня.
Я приїжджаю до нього на цвинтар і зрозуміти те, що він знаходиться на 2 метри нижче за мене, це нереально. Для мене простіше розуміти, що він десь далеко, що він десь на завданні, що він кудись поїхав, що він десь є, просто в нас немає зв'язку. І все. Це найважче. І ми постійно про нього згадуємо. От кожен день у нас є його така фотографія, дві його фотографії, це от фотографія з його улюбленим псом, Ганцем. Ну, а це його окрема фотографія, вона є в Білій Церкві на алеї героїв. І от, ну, ти от проходиш, ти з ним спілкуєшся. Ти на нього дивишся, ти йому щось розповідаєш.
Дружина, сини від першого та другого шлюбів, мама і сестра – всі вони досі не можуть змиритися з втратою. Їхній біль не вщухає, а спогади про Олександра залишаються яскравими й болісними водночас. А слова, сказані воїном, стали реальністю, адже у грудні 2023 року йому посмертно присвоєно звання Героя України. Нагороду отримувала кохана. Тож подвиг Олександра Товстонога назавжди вписаний в нашу історію. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.
Близько 30 дерев у дендропарку Олександрія згризли бобри. Про це нам розповів єгер Григорій Тіга. Подібна ситуація зі знищення дерев є у багатьох районах міста. Зі слів єгеря, тварини їдять кору дерев, бо це є їхнім кормом. Вони згризають стовбур таким чином, щоб дерево впало у воду, а потім невеличкими частинами затягують у нору. В Олександрії живе орієнтовно 4-5 гризунів. Тварини полюбляють вербу, але також пошкодили і рідкісний дуб, який занесений до Червоної книги. Григорій каже, особисто бобрів у парку ніколи не бачив, адже вони ведуть нічний спосіб життя і остерігаються людей та радить білоцерківцям, як можна врятувати насадження від цих тварин.
Сітка рабіца є металева. Значить, забивається 3-4 столбики, десь примерно на сантиметрів на 20-30 від дерева по кругу. І сіткою обматується, щоб він через сітку вже теж не буде гризти. Фекалії собачі розмішати у відрі з водою і пообмазувати дерева. Бобер потім чує запах собаки, і ніколи до цього дерева більш не підійде. Це ефективний спосіб, це ще наші діди колись приміняли у садах, коли зайців, от так само відлякували зайців, коли вони обгризали яблуні.
На цьому ми завершуємо наш ефір. Дякуємо, що були з нами. Наступного тижня зустрічайте у студії Ярослава Гопацу. Він розповість ще більше актуальних новин, які трапились у нашій громаді. Нагадую, вихідними о 18:30 та 23:30 вмикайте підсумки тижня головних новин Білої Церкви. Зичу усім мирного вечора і спокійних вихідних.